Друзі, всім доброго дня! Сьогодні в нас понеділок, і ми хотіли вам показати трішки, як виглядає коледж в США. Заняття можуть тривати, наприклад, по 5 годин в коледжі, наприклад, з 9:30 до 2:20, так як в мене тривало. Ось 4 дні в тиждень. Ось. А можуть бути, я чула, що на інших курсах менше годин і 2 дні всього в тиждень. Це, ну, набагато зручніше, тому що людина може ще займатися додатковою роботою, працювати чи там ще щось. Ось. Ну і все. До речі, не потрібно боятися, потрібно йти в коледж і навчатися на другому рівні, де була зарахована я. У нас там були навіть люди, які взагалі мали <laughs> такі дуже базові знання з англійської, взагалі майже толком нічого не знали. Але люди не бояться, йдуть, вивчають. Якщо залежно з якого рівня починати, тоді можна порахувати, скільки років вам займе це вивчення англійської мови. Ось, наприклад, якщо є 5 рівнів, значить це займе, мабуть, 2,5 роки. Але в мене також є така інформація, що вчителі з коледжа, вони, наприклад, дивляться, що ти швидко все схоплюєш, швидко все сприймаєш, засвоюєш і можуть тебе перевести навіть, ну, ти можеш перескокнути якийсь рівень або якось там швидше закінчити, можливо, <laughs> почати з другого, закінчити третій, це все залежно від людини. Також не потрібно боятися, хто себе з мовою почуває справжнім нулем, тому що при коледжах є адвайсери, люди, які розмовляють вашою мовою і вам всьому допоможуть. Наприклад, мені взагалі багато інформації дізнатися про коледж, як там все відбувається, допомагала от українська адвайсер, дівчина, яка там працює, жінка. Ось, і вона мені все поперекладала, допомогла ну, вступити, розібратися, коли розклад, коли, що і як. Тому не потрібно боятися. В'їжджаємо до коледжу, от він так виглядає згори.
У мене була освіта.
Ми приїхали біля коледжу. Зараз вам трішки покажемо, як виглядають американські коледжі.
І тому до вашої уваги дозвольте представити Holyoke Community College, державний громадський коледж у Холіоку, штат Масачусетс. Цей коледж був першим заснованим у штаті Масачусетс. Тут навчається 4217 студентів. Досить немалий навчальний заклад площею аж пів кілометра квадратних. Перед вами офіс, де подають на фінансову допомогу Financial Aid. Потрібно шукати в кожному коледжі. Спеціальностей для навчання є дуже багато, дуже багато програм. Я зачитаю кілька з них. Вільні мистецтва та науки, ділове адміністрування та менеджмент, дослідження кримінального правосуддя, безпеки, послуги в галузі охорони здоров'я, дипломована медсестра. До речі, остання спеціальність – це, напевно, найпопулярніша серед жінок, хто не боїться мати справу з медициною. Я не можу розповісти про повноцінне навчання у цьому коледжі, але хочу сказати перші враження. Тут дуже приємно знаходитися, тут чисто, охайно, дуже модерно, сучасно, перед вами їдальня, студенти можуть купити різноманітне все, що захочуть, правда, це буде набагато дорожче. Тут магазинчик з різною літературою, з різними навіть футболками, кружками, термосами з логотипами коледжу. Також ми навіть Біблію тут одного разу були знайшли. Дуже приємно було. Ось. Я думаю, що це дуже класний досвід навчатися в такому коледжі. Навіть на одному уроці в нас була одна старенька викладачка, до речі, це туалет, який вже давним-давно пора на пенсію, а вона все одно викладає десь років, мабуть, до 80. І це прийнято в Америці, якою би ти не була старою чи старим, ти працюєш, усміхаєшся, живеш, даруєш радість іншим. Америка – це справді вільне життя, тебе ніхто не осуджує, чи ти в піжамі сьогодні, чи ти гарно одягнена, тебе приймають такою, якою ти є, навіть з твоєю поганою англійською. Так, виходжу вже з коледжа, буду йти до своїх любих хлопців. Вони там мене чекають, бавляться. Взагалі життя тут в коледжі, я бачу, дуже таке цікаве, розмірене. Всі собі там ходять, вчаться, їдять, гарно проводять час, всі такі веселі, така дуже класна атмосфера. От. І сам взагалі коледж, він настільки такий великий, дуже багато приміщень різних. Ну, дуже цікаве. У моєму розумінні коледж – це типу технікум, ПТУ номер 11, а тут ціла академія мистецтв, навіть більше. Я вчилась просто в академії мистецтв, тому Мені це нагадало. При коледжі є такий автобус, і ти можеш, ну, коли маєш учнівський квиток, собі ним доїжджати безкоштовно. А також учнівський квиток з коледжа тобі дає багато можливостей, наприклад, ходити на якісь різні заходи, музеї, теж ти подаєш, що ти учень, і це набагато дешевше.
Друзі, надіюся, наше відео вам сподобалося. Чекаємо лайків, підписуйтесь на канал, зустрінемося в наступних відео.